Як продати хендмейд за кордон? Яку назву? По матеріалу, по виду матеріалу чи по виробу, що зображено на виробі, краще добрати. Вітаю вас, друзі! Розглянемо на прикладі картин запитання від майстра. Дуже важливе запитання, ось зачитаю його вам. Наприклад, oil painting – це дійсно популярний тег, але якщо не такий популярний матеріал, наприклад, oil pastel чи гуаш, тоді як робити? Зазвичай люди, коли шукають картину, знають олійний живопис, а ще акварель, а інше ні. Чи варто тоді писати спочатку матеріал, чи краще квіти або пейзаж? Шановні майстри, ось дивіться, саме суть запитання. Чи варто тоді писати спочатку те, чи краще? Частина людей прагне робити те, що найбільш влучно, найбільш корисніше. Я коли готую для вас консультації, аудити ваших лістингів, я завжди кожен ключовий запит перевіряю, переглядаю в Google Ads по США. Для чого я це роблю? По-перше, я дивлюсь на статистику. А потім я хочу сказати одну важливу річ, яку я ще далі повторю, але ви маєте її запам'ятати. Немає варіанту краще, є різні варіанти по ключовим запитам. І ось ці різні варіанти нам показує нас до цих різних варіантів, спонукають маркетплейси, соціальні мережі. Чому? Тому що наші покупці користуються різними наборами тегів. Вони користуються за один раз не усіма одразу тегами, а десь з однієї групи один-двома тегами, коли заходять на маркетплейс, на сайт в пошуку товарів. Тобто погляньте, олійний живопис по Google Ads по США у місяць використовують від 10 до 100 тисяч. Дивіться, яка гарна цифра. А потім живопис олійною пастеллю від 1000 до 10, менша, але теж добра цифра. Малювання гуаш'ю, живопис гуаш'ю шукає від 10 до 100 тисяч в місяць. А живопис квітів від 1000 до 10, а пейзажний живопис від 10 до 100 тисяч. Тобто, шановні майстри, якщо ми маємо формувати певні лістинги по певним напрямкам, то ми маємо лістинги мати, де перший головний запит, ключовий тег, іде oil painting. Ось погляньте, на Etsy іде окрема вибірка. Oil painting – важливий ключовий запит. А потім у нас ще є ключовий запит важливий по тому, що зображено на картині. Пейзажний живопис від 10 до 100 тисяч. Тобто лістинг номер 2 або напрямок номер 2 має бути пейзажний живопис і підібрані всі важливі, можливі теги по пейзажному живопису, а далі опис. Тобто, чи можна це поєднати? Можна поєднати олійний живопис плюс пейзажний живопис. Можна це поєднати в одному лістингу. Але коли ми в Google Ads по США добираємо, і якщо по олійному живопису йде великий набір тегів, а тегів може по одному виду, по картинам бути сотні, сотні тегів, по яким люди шукають наші товари, то нам варто групувати їх по певним напрямкам і пропрацьовувати один головний тег для того, щоб ваш лістинг був релевантним, самим підходящим по ось цьому ключовому запиту. Тобто, якщо ви в одному лістингу з вашою картиною пропрацюєте олійний живопис, то вона має бути ось у цій вибірці. Якщо ви у лістингу номер 2 пропрацюєте пейзажний живопис, то ось ця картина, хоча вона олією написана, має бути у цій вибірці. Тобто це будуть різні люди, які добирають і додають ось пошуку Etsy, Google, ось ці ключові запити. А ще у нас з вами є загальні ключові запити. Наприклад, ми продаємо живопис, але настінне мистецтво у місяць іде від 100 тисяч до мільйону, а художній декор від тисячі до 10. Що це для нас означає? Якщо у нас уже успішний Etsy магазин, ми можемо працювати з цими ключовими запитами, можемо конкурувати, але ми маємо пам'ятати, що якщо у нас ми початківці, маленький Etsy магазин, мало продажів, то настінне мистецтво, коли людина обирає ось цей ключовий запит, вона не готова на 100% купити картину. Вона готова придбати або картину, або гобелен, або з дерева щось, якийсь виріб. Може бути будь-яке настінне мистецтво. Тобто людина не вирішила, що вона хоче придбати з настінного мистецтва. А коли ми хочемо продати швидше, то ось такі назви, як oil painting або пейзажний живопис, landscape painting, він більш веде до тих покупців, які вже вирішили і добирають серед ось таких видів картин, ось таких видів виробів. А ще, друзі, ми не забуваємо, що Etsy Marketplace та інші маркетплейси йдуть ось, наприклад, подарунки до Дня матері будуть шукати, подарунки для мами, подарунки для мами на день народження. Ось погляньте, подарунки на День матері у місяць ключових запитів від 100 тисяч до мільйону, подарунки для мами від 100 тисяч до мільйону. Тобто ми маємо ще користуватися ось цими ключовими запитами і пропрацьовувати і ті, і ті, і подарункові ключові запити. Тобто ми не можемо зараз на даному етапі сформувати тільки один лістинг, з одним набором ключових запитів і додати все туди докупи. Чому? Тому що наше прагнення яке? Щоб по певному ключовому запиту ми були видимі у вибірці. Раніше, коли на маркетплейсах 5-10 років тому була конкуренція нижча, продавців було набагато менше, ось такий хаотичний, скажімо так, набір тегів ще тоді працював. Зараз деякі магазини піднялися, далі продовжують працювати, вони мають десятки тисяч продажів, відгуків, і вони держаться за рахунок цього. Багато їхніх лістингів стали бестселерами. Але якщо ви тільки зараз розпочинаєте, та навіть успішні магазини, буває, падають, Перегляньте, будь ласка, політику ваших тегів. Намагайтеся групувати теги, брати напрямок, пропрацьовувати цей напрямок і робити лістинг релевантним, самим підходящим по певному ключовому запиту. Тобто, якщо ви хочете продати за допомогою ключового запиту картина, живопис олією, то ви пропрацьовуєте цей напрямок. Не один тег серед 13, а у вас по oil painting має бути 13 тегів. Тобто сенс цих 13 тегів, що вони один одного по oil painting доповнюють, вони показують пошуковикам, що ваш лістинг людині, яка шукає картину, живопис олією, він варто показати, що він підходить найкраще. Потім, якщо живопис пейзажу, то ви показуєте ось тут 13, набір із 13 тегів на цю тему, на цей напрямок. Тобто, якщо людина шукає живопис пейзажу, там якого пейзажу, то ось цей набір тегів має ваш лістинг привести ось до цієї вибірки, щоб ваш лістинг ось тут був. І погляньте, якщо ви продаєте мистецтво, а ваша картина і є мистецтво, то ви маєте пропрацювати настінне мистецтво, ось цей напрямок, і пов'язати його зі своєю картиною. І ви завдяки цьому маєте бути ось у цій вибірці. Але конкуренція по ній вища, тому що настінне мистецтво, воно дуже різнобарвне, різноманітне. Якщо ми кажемо про подарункові напрямки, про свята, про будь-які свята, маємо пропрацьовувати також певні ключові запити, групи ключових запитів. Тобто, якщо у вас лістинг написаний в title, опис 13 тегів під один напрямок, то пошуковики ось цей напрямок, ось цей ключовий головний запит бачать краще. Вони бачать, що ви заявили, по чому ви хочете просуватись. Коли у вас хаотичний набір, ось ці всі теги, ось ці, що я написала, різні, і вони всі написані докупи в одному лістингу, то тобто пошуковик, який заходить в Etsy лістинг, де у вас все докупи і все різне, і title різний, опис різний, 13 тегів різні, і теги всі різні, він не може прийняти рішення, до кого краще, кому частіше показувати цей лістинг, кому показувати цю картку товару, особливо коли на цій картці товару немає ні продажів, ні відгуків. Тобто вам потрібно брати за основу якийсь ключовий запит головним, це буде напрямок, і пропрацьовувати цей напрямок. Друзі, якщо є запитання, напишіть, будь ласка, під цим відео. Кому цікаво, прочитайте більше мої книги про Etsy SEO. Там дійсно дуже багато прикладів, як писати title, теги, як їх самому добирати. Кому цікаво, прочитайте більше. Далі трошки більше про це розкажу. Будуть запитання, напишіть, будь ласка, під відео.
Шановні майстри, якщо вам потрібно більше продажів безплатної реклами, завантажте мої книги Etsy SEO українською, це про просування Etsy магазину. Якщо не знаєте, де у вас помилки, книга 95 помилок на Etsy допоможе вам швидко зробити аудит Etsy магазину. Потрібно більше трафіку, скористайтесь моєю книгою Pinterest перші кроки та 500 Pinterest групових дошок для Etsy продавців. Якщо у вас є будь-які запитання по книгам, по Etsy, по Pinterest, про мою Etsy консультацію під відео напишу. Також напишіть ваші запитання. З вами Прохорівська Світлана. Гарних продажів вам на Etsy, гарних продажів вам за кордон.